Вправа тисяча триста сорок шість. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання сім ікс мінус дев'ять ікс дорівнює нуль цілих тридцять вісім сотих. Якщо ви розумієте, що сім ікс мінус дев'ять ікс це буде мінус два ікс, одразу простіше розв'язуйте, а я все-таки поясню, можливо, вам так буде зрозуміліше. Будемо зводити подібні доданки, х виносимо за дужки. Отже, вийде х, а у дужках у нас вийде сім відняти дев'ять. сім, хай буде відняти дев'ять. Так, і це дорівнює нуль цілих тридцять вісім сотих. Є? Ну що ж, запишемо різницю як суму, то у нас вийде х, що множиться, а тут у нас буде сім додати, відняти дев'ять, це додати мінус дев'ять. І це дорівнює нуль цілих тридцять вісім сотих. Є? Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, сума у нас буде від'ємна, записуємо х, що множиться, а у дужках у нас буде мінус, і в дужках записуємо різницю модулів, буде дев'ять відняти сім. Так, і це дорівнює нуль цілих тридцять вісім сотих. Є? То в нас вийде х, що множиться, тут у нас буде мінус, дев'ять відняти сім, це буде два. Отже, х, що множиться на мінус два, це буде нуль цілих тридцять вісім сотих. Є? Як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток або нуль цілих тридцять вісім сотих потрібно поділити на відомий множник на мінус два. Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо мінус, а у дужках записуємо нуль цілих тридцять вісім сотих, що ділиться на два. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює мінус нуль цілих тридцять вісім сотих, що ділиться на два, тридцять вісім сотих, що ділиться на два, це буде дев'ятнадцять сотих. Записуємо мінус нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Є? Переходимо до другого завдання. чотирнадцять ікс мінус вісім ікс дорівнює мінус сім цілих дві десятих. Виносимо х за дужки. Ну або хто може, одразу напишіть, що чотирнадцять ікс мінус вісім ікс це шість ікс. А ми х виносимо за дужки, тоді в дужках у нас залишиться чотирнадцять відняти вісім. І це дорівнює мінус сім цілих дві десятих. Записуємо, що х, що множиться, тоді чотирнадцять мінус вісім це буде шість, це дорівнює мінус сім цілих дві десятих. Є? Як знайти невідомий множник х, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює. Це буде мінус сім цілих дві десятих, це добуток поділити на відомий множник на шість. І записуємо, що х у нас дорівнює мінус Так. Чому пишемо мінус? Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, а в дужках записуємо частку модулів як сім цілих дві десятих, що ділиться на шість. І записуємо, що х тоді дорівнює мінус. Ну що ж, якщо б у нас було сімдесят два поділити на шість, це було б дванадцять, шістдесят на шість – десять, а дванадцять на шість – два, дванадцять. Але в нас є у десять разів менше, сім цілих дві десятих, то тоді в нас буде не дванадцять, а одна ціла дві десятих. Записуємо тоді мінус одна ціла дві десятих. Є. Переходимо до третього завдання. одна ціла дев'ять десятих х мінус нуль цілих дві десятих х мінус дві цілих чотири десятих х дорівнює мінус одна ціла дванадцять сотих. Ну що ж, х виносимо за дужки. Отже, х тоді у дужках у нас залишиться одна ціла дев'ять десятих мінус нуль цілих дві десятих мінус дві цілих чотири десятих. І все це має дорівнювати мінус одна ціла дванадцять сотих. Є? Ну що ж, давайте різницю записувати як суму. То в нас тоді вийде х, що множиться, а в дужках тоді буде одна ціла дев'ять десятих додати. Відняти нуль цілих дві десятих – це додати мінус нуль цілих дві десятих. Відняти дві цілих чотири десятих – це додати мінус дві цілих чотири десятих. Так? І це дорівнює мінус одна ціла дванадцять сотих. Є? Ну що ж, а зараз тоді будемо знаходити суму. Тут у нас є два від'ємних числа. Спочатку знайдемо їхню суму. То у нас вийде х, а в дужках буде одна ціла дев'ять десятих додати. Обидва числа у нас від'ємні. Записуємо мінус. А тоді в дужках записуємо суму модулів. Це вийде нуль цілих дві десятих додати дві цілих чотири десятих. І це дорівнює мінус одна ціла дванадцять сотих. Є? То записуємо х, що множиться. Тут у нас буде одна ціла дев'ять десятих додати. Тут буде у нас мінус. Так, нуль цілих дві десятих плюс дві цілих чотири десятих це буде дві цілих шість десятих. І це дорівнює мінус одна ціла дванадцять сотих. Є? Ну що ж, знаходимо суму в дужках. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. Пишемо х, а в дужках буде мінус. Тоді в дужках записуємо різниця модулів дві цілих шість десятих мінус одна ціла дев'ять десятих. І це дорівнює, і ще одні дужки закриваємо. І це дорівнює тоді і тут також. Так. І це дорівнює тоді мінус одна ціла дванадцять сотих. Є? Ну що ж, записуємо, що х, що множиться, буде у нас у дужках мінус дві цілих шість десятих мінус одна ціла дев'ять десятих, це буде нуль цілих сім десятих.
І це дорівнює мінус одна ціла дванадцять сотих. Є? Ну що ж, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що х дорівнює добуток – це мінус одна ціла дванадцять сотих, що ділиться на відомий множник, це мінус нуль цілих сім десятих. Є? Записуємо, що х тоді дорівнює. Частка у нас буде додатня, бо обидва числа у нас від'ємні. Ну, дорівнює частці модулів, як одна ціла дванадцять сотих, записуємо, що ділиться на нуль цілих сім десятих. Ну що ж, будемо тоді, як нам поділити, перенесемо на два розряди праворуч і ділений дільник, то записуємо, що х у нас дорівнює. Тоді у нас вийде сто дванадцять, що ділиться. А тут, якщо перенесемо на два розряди, у нас вийде сімдесят. Є? Ну що ж, давайте тоді будемо ділити. І записуємо, що х тоді дорівнює. Ну, давайте будемо ділити сто дванадцять. Записуємо, що ділиться. Давайте, напевно, десь тут. сто дванадцять, що ділиться на сімдесят. Так, ну що ж, сто дванадцять ділимо на сімдесят, це буде один. один помножити на сімдесят, це буде сімдесят. Віднімаємо. Так, два мінус нуль це два, один мінус сім не віднімається, позичаємо, одинадцять мінус сім це буде чотири. Так, е, у нас сорок два менше, ніж сімдесят, то ставимо кому, ціла частина частки у нас буде один, дописуємо нуль. Так, чотириста двадцять ділимо на сімдесят, це буде шість. шість помножити на нуль це нуль, сім помножити на шість це сорок два. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Отже, вийде одна ціла шість десятих. Є. Ну що ж, зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'яжи рівняння в першому завданні корінь у нас мінус нуль цілих дев'ятнадцять сотих. В другому корінь у нас мінус одна ціла дві десятих. І в третьому корінь у нас одна ціла шість десятих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.